Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати в фінансових справах. Загадайте себе любимо. Ми подивимося, що нам про це розкаже карти Таро. Яка ситуація в фінансах у вас сьогодні? Ви добиваєтеся успіхів у фінансах. Є якісь певні домовленості, успіх в домовленостях, проектах, ідеях, які ви втілюєте у своїх фінансових справах. Що вас буде чекати надалі в фінансових справах? Ви будете більше комунікувати з своїми постачальниками, колегами. Так, розширите свою діяльність. Внаслідок того буде у вас зростання ваших фінансів. Що вас ще чекає у ваших фінансових справах? Буде успіх, буде гармонія, буде радість і всі ваші мрії, надії, які у вас є, будуть здійснюватися. То гарна дуже карта. А всі якісь переживання, невезіння, вони якісь тормозіння в ваших справах фінансових, вони будуть відходити від вас, ті різні перешкоди. І ви доб'єтеся Успіху у своїх справах фінансових. І у вас є великі перспективи і їх втілення в життя. І це є вам по долі. Хтось буде підписувати документи, хтось буде комусь, хтось отримає вигідні контракти, кредити, які допоможуть вам у вашій діяльності, у її розширенні і успіху, і це все приведе до успіху, благополуччя і гармонії у ваших фінансових справах. Якщо ви приймаєте цей теророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими. У коментарях пишіть, нехай буде так. До нових зустрічей!